Привіт всім! Сьогодні у нас на огляді Villa del Vino, і це дуже класна локація. Це і ресторан, і басейн, і дуже класна зона відпочинку, і це місце, куди приїжджають в Запоріжжя зараз виступати, а також це виноробня. Тому починаємо огляд.
І так починаємо огляд на це чарівне місце. Локація Villa del Vino, село Бабурка. В куточку прайс на басейн, але зараз вересень і в них діють знижки на відвідування басейну. Також на території є ресторан, де можна спробувати равликів, а також їхнє вино.
Як ви бачите, місць біля, біля басейну дуже багато. Я так розумію, це не самий популярний басейн в місті Запоріжжя. Але дуже класна точка, раджу всім сюди поїхати, спробувати, поки ще сезон. Тому що у нас в Запоріжжі не так багато вже і місць, яке джакузі. Сьогодні вівторок. Людей, як ви бачите, небагато. Треба сказати, що джакузі у них офігенне. І ти один сидиш та наслаждаєшся.
Вже під час монтування цього відео вирішила додати, що люди почали збиратися, але мені здається, що все одно немає заповненості навіть на п'ятдесят відсотків, тобто є вільні місця.
І так, зараз ми йдемо в ресторан, а потім я вам покажу територію цього місця. Тут є де гулятись.
Так що наслаждаємось чудовими краєвидами. Ресторан. І так, я зробила таке замовлення. Їх вино полусолодке. Спробуємо, як воно на смак. Також у них є отака от літня тераса. А також на другому поверхі є де посидіти. Дуже кайфове місце для релаксу. І так, далі ми підемо дивитися територію цього місця. Можу сказати, що дуже вайбове місце для вашого відпочинку. Сюди приїжджають різні артисти для виступів. Нещодавно тут була Тіна Кароль. Е, бачила, що у них інші люди приїжджають виступати. Е, повинна ще, каже, приїхати Дорофєєва. Тому раджу підписатися на їх сторінку та дивитися, хто ще приїжджає. Що така от класна локація для вашого фото.
І ні, це не реклама, тому що на цьому каналі всього лиш сімдесят п'ять підписчиків. Тому це рекомендація від щирого серця. Це не реклама. Продовжуємо далі.
І це, я розумію, їх міні зоопарк. А також ще одна локація, де ви можете відпочити. Годувати тварин заборонено. І правила відвідування парку. От, які маленькі. Не годую. Ух ти, який, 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 який. Опа. І от які маленькі. А тут у нас от такий от ставок. Ще одна локація. О, так, обережно, тільки би не впасти. Ой. Так от, якщо ви не знали, у нас в Запоріжжі є отака от локація з отакими от рибками і отакою от черепашкою. Вона мене злякалася і втекла. А що там? А там що ще? Теж рибка і ще одна черепашка. Ще отут є такий от будиночок. І я так полагаю, що тут на верх, верхньому поверсі також є зона відпочинку. Ух ти, які, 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 які гарнюні. П'ю. Подзвонимо. Опа. Ще. Ну, я хочу подивитися тут.
Так, щас, зараз ми ще підемо подивитися в ту сторону. Дивіться, який тут виноград. Мерло, шардоне, каберне, савіньйон, піно блан. І це така фотолокація. Я коли вперше шукала це місце, я його побачила благодаря оцій фотозоні. Фух. Ну що, на кораблики поплили? А це вже дитяча зона, а також головна сцена, куди приїздять виступати. Як ми бачимо, людей зараз небагато. Ще одна локація. Я так і зрозуміла, вони вирішили зробити фотозони. Дуже така прикольна. І от таке ще тут живе.
А тут ще я хочу показати, що у них є равлики.
Також у них є трансфер з Металургів двадцять чотири. Графік трансферу краще подивитися у них в інстаграмі.
Дякую за перегляд цього відео. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Все буде Україна! Дякую за перегляд.